OmTV U A про головне.
В будущем России нужно будет всерьез поднять вопрос о передаче американского ядерного арсенала под международное управление. Ибо не совсем понятно, насколько безопасно наличие ядерного оружия у столь нестабильной и плохо управляемой страны.
Підготовка нових українських бригад за кордоном продовжується.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
У підготовці десятків тисяч українських військових бере участь тридцять чотири країни. Як розповів генерал-майор Олексій Таран, начальник головного управління доктрин та підготовки Генштабу Збройних сил України, серед країн, які готують українських бійців, він відзначив такі країни, як Сполучені Штати, Великобританію, Норвегію, Канаду, Австралію, Північну Македонію, а також більшість країн Європейського Союзу. Генерал Таран назвав ключовою групою сприяння безпеці України групу, яку очолюють Сполучені Штати. Головна функція цієї та інших структур полягає в організації, забезпеченні та координації усіх заходів підготовки на території країн-партнерів. Це стосується як перших етапів підготовки рекрута, людини, яка ніколи не тримала в руках зброї, так і закінчуючи відновленням боєздатності підрозділів та штабів бригад, які воювали та отримали втрати.
Без гумору в армії неможливо. Звісно річ, є е, сарказм часом. Ну, е, тут ми ще й говоримо про те, що фахівці ж мають ще бути. Іде підготовка, людина, яка мобілізовується, вона ж не зразу йде на, скажімо, на ноль, на лінію фронту, вона ще має проходити військово-облікову спеціальність, як мінімум соту, тобто піхотинця. Потім в неї буде військово-облікова спеціальність безпосередньо, е, яку є буде до потреби там чи артилерист, чи там навідник, чи інша якась спеціальність, зв'язківець точно.
Зв'язківець, ну.
Ну, тобто тільки після того він. Ми говоримо сьогодні про те, що підготовка військовослужбовця має бути кваліфікована. Сьогодні, до прикладу, без е, хоча б елементарних знань там комп'ютера, планшету, е, без кропиви навіть гранатометник не стріляє. Я вже не говорю про там про безпілотники, про оператора безпілотника чи про артилерію, яка безпосередньо з ним, от як артилерист можу вам сказати, <laughs> що без цього взагалі. Сьогодні навіть піхотинець, ну, не вийде без безпілотника, з огляду на те, що цей очі, без тих очей ми взагалі нічого не знаємо, не бачимо і бережемо кожного нашого вояка. Тому кваліфікація цих людей, але перш за все мотивація. Яка мала би бути мотивація цих людей? Без патріотизму Без націоналізму не буде цієї мотивації. За що ти йдеш воювати? Це не просто ти йдеш воювати. І це треба включати як один з базових механізмів мотивації. А як в нього буде мотивація, коли він бачить проблеми, які е, максимально тиражуються, максимально, я маю на увазі в цивільному житті. І він тоді е, починають працювати над цим і ПСО, а нащо вам за цього, за цього, ну і так далі. Тобто оце має робити сьогодні об'єднання всієї нації в боротьбі з ворогом. Оце мало би бути, це має бути завдання. Друга частина – ті, хто ухиляються, тобто не виконують громадянського обов'язку. Нагадаю, що захист своєї країни – це є громадянський обов'язок, а не заслуга. Так, по-чесному. Якщо ти не виконуєш громадянський обов'язок, ну то значить ми маємо позбавити їх громадянських прав. Тоді це було би справедливо. Якщо так, тоді законодавець сьогодні мав би сказати, хто сьогодні відмовився, втік, він мав би бути позбавлений громадянських прав, виборчих, перш за все, майнових і так далі. Тобто, оце було би справедливо, коли ми говоримо. Є приклади, наприклад, в світі, там Ізраїль. Не служи в армії, плати більші податки, не маєш права бути обраним до державних органів влади. Цю тезу я говорив ще, вибачайте, після е, своєї служби в п'ятнадцятому році. Ми не можемо допускати сьогодні до влади людей, які не були в Збройних силах. Ну, або в силах оборони, так правильніше буде казати. Якщо ти не знаєш вагу, уявляєте собі, от я би собі уявив зараз депутатський корпус Верховної Ради, людей, які служили в, служили в армії. Це зовсім інша швидкість ухвалення рішення, підготовка того рішення і відповідальність за це рішення. Кардинально інше, можу, ну як з власного досвіду сказати. Це не було би сто, е, годинного обговорення, це чітке е, рішення, позиція і виконання цього рішення. Так є в армії, і так буде, мало би бути е, в тому органі, який відповідальний за це все. Отже, механізм патріотичного настрою суспільства, а не розділення одні, е, вибачайте, танцюють, інші воюють. Бо так воно є, на превеликий жаль. Я не проти того, щоб наші люди мали відпочинок. Ми за це і боремося. Але це не може бути, коли там фейерверки і молоді люди, які би за своїм віком і можливостями могли бути кваліфікованими фахівцями на, на, на війні. Замість того, щоб ставити людину не фахівця, ну, вчити його, віддавати стільки часу. Більше того, в нас є підрозділи, які по... Ну, от зараз е, спілкувався зараз з Олегом Тягнибоком, він зараз е, майор е, в одному підрозділі. Його частина, ну, двадцять місяців без е, ротації. двадцять місяців без ротації. От уявіть собі ситуація, внутрішні настрої тих людей, які по двадцять місяців без ротації. Він майор е, в одному з підрозділів і відповідає безпосередньо, от, от, власне, за такі речі. От можете собі уявити настрій тих людей. І коли він при, е, часом дивиться там телевізор або спілкується зі своїми рідними, а йому розповідають, що там мажори бігають і витворяють все, що хочуть по, там, е, в містах чи селах. Оце несправедливість. Коли відчуття військовиків несправедливості суспільства, воно і породжує апатію, воно породжує, ну, скажімо, небажання. Отже, три основи, на яких мала би формуватися подальша мобілізація. Це активна, максимальна пропаганда патріотизму, націоналізму, бо саме це мотивація, захист своєї землі і, свої, і любов до своїх людей, до свого народу. Оце є основа е, іти в бій. Друге – це справедливість, коли ти не виконуєш людей, які втікають, але або ще гірше е, нехтують своїм обов'язком, щоб вони були покарані за ці речі. Ну і третє – підготовка фахівців і тих людей, які мали би бути, ну, скажімо, за своїм віковим і освітнім рівнем е, допомагати. І ті люди, скажімо, не, не стають в стрій. Думаю, що три основи, які дають би правильну, якісну мобілізацію.
Ну от ви спілкуєтеся зі своїми побратимами, зокрема із новобранцями, які приходять, і от ви бачите їхню поведінку. Чого вони найбільше вперше, ну, чого вони найбільше боялися, умовно кажучи, через що переступили, коли прийняли для себе рішення, або там по мобілізації пішли, або добровільно прийшли. От що для них було е, стримуючим фактором найбільшим для прийняття цього рішення, треба йти. Тому що ми розуміємо, якщо не ми будемо служити в Збройних силах, то доведеться служити в Збройних силах Російської Федерації.
Погоджуюся з вами, з огляду на те, що велика кількість людей, які не пішли, це ті люди, які не мали хоча б елементарної підготовки військової, просто елементарної. Це люди, які ніколи не мали в руках зброї, які не мали навіть е, уявлення, що таке автомат, як він розбирається, як е, з нього треба прицілюватися. Це є перша частина. Друга частина – це люди, які ну, е, від, не були в колективах. А чого гріха таїти? Армія – це все-таки, е, хай мене, на мене не ображаються за гендерну нерівність, це такий чоловічий, е, такий твердий чоловічий колектив. І коли ти потрапляєш в невідому для тебе ситуацію, коли треба в тому бліндажі е, вміти собі там змайструвати місце для ночівлі, е, там зварити їсти самостійно, там, чи викупити собі траншею, ну, ну не всі це могли зробити. Ясно, що для того, для людини, яка виросла в інших умовах і не знає, що це таке, або що таке там міну для міномета спорядити, там, чи, от бачите, на ваших екранах показують зараз гармату, що це М сто, здається, скільки я бачу, ось сто п'ятдесят два міліметрова. От, от, от вони цього не бачили, не розуміли, що таке фізичне навантаження, морально-психологічне навантаження. Тобто вони не проходили цього, і е, оце їх страшило. Звісно, річ, вояками не народжуються, вояками стають, маючи мотивацію, яка їх е, спонукає до того йти. Москалі знайшли мотивацію, між іншим. Москалі платять величезні гроші тим, які е, йдуть воювати, або вони їх позбавляють е, стро-, терміну ув'язнення. От зараз велика кількість ув'язнених знов пішло, велика кількість ув'язнених, вони, ми їх називаємо пластилінові. Тобто вони от, е, б'є отака сто п'ятдесят два міліметрова гармата, па-, е, снаряд падає, один там гине, а двоє далі повзуть, навіть без автоматів повзуть. Просто для того, бо розуміють, що ззаді будуть е, дострілювати, якщо вони повернуться. І їм обіцяють, от був приклад, каже, шість років відсидів, ще три, ще три, йому ві-, ще три сидіти в полоні, один москалик розповідає. А може і мене пронесе, а може я там ті три роки і в полон здамся, і живий залишуся. Тобто в них мотивація є. Я би рекомендував сьогодні нашій владі максимально залучити оцей механізм е, допомоги е, людям, які ще внутрішньо вагаються. Все-таки війна – це страшно. І коли тобі м, з екранів телебачення оця внутрішня мотивація, твій патріотизм, якщо не ти, то хто? А що будуть робити твої діти? А як ти будеш дивитися в очі своїм батькам? А як будеш розмовляти завтра зі своїми дітьми? Тобто цей патріотизм, цей націоналізм, він має бути включений.
Номенклатура вооружений растет. Были задействованы разные носители с разным наполнением, кроме ядерного. Это прямая цитата и, видимо, прямой намек Западу.
Киевский гастролер продолжает свое побиральное турне по нищей с точки зрения Европы Прибалтики, пугает местных политических котят коварным Путиным.